Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І ми продовжуємо вивчати особливі форми дієслова, досліджувати їхні особливості. Якось ми говорили з вами, коли вивчали дієприкметник, що дієприкметник разом із залежними від нього словами становить або утворює дієприкметниковий зворот. Ну і логічно, що дієприслівник теж матиме зворот. Дієприслівниковий, про який ми сьогодні поговоримо на уроці, а також про розділові знаки при дієприслівниковому звороті та одиничному дієприслівникові. Тож запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, тему уроку, все про дієприслівниковий зворот, який ми у восьмому класі назвемо відокремленою обставиною. А для початку пригадаємо суфікси у дієприслівниках. Тому я пропоную вам грулю, як, як, в яку потрібно вставити суфікси залежно від основи дієслова, приналежності основи дієслова до певної дієвідміни. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і виберіть потрібний суфікс. Щоб побачити результат, не забувайте натискати на галочку внизу екрана. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як вдалося вам пригадати дієприслівники і пригадати, який же суфікс потрібно в них писати? І ще одне вам завдання. Фразеологічна хвиля. Пропоную вам поєднати фразеологізми синоніми, пояснити їхнє значення, визначити вид дієприслівників, про який ми говорили минулого уроку. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, розправивши крила, це себе показавши, тобто почати діяти на повну силу. А розкусивши горіх, це розмотавши клубок, тобто з великими труднощами розв'язати яке складне завдання. Сівши на мілину, це означає сівши маком, це означає потрапити в безвихідне становище. Зверніть увагу, що фразеологізми синонімічні. Що таке синоніми? Тобто це фразеологізми, які схожі або однакові за значенням. Смаленого вовка побачивши, побувавши в бувальцях, тобто багато чого побачити, бувати в різних важких ситуаціях і набути важливого життєвого досвіду. Стерши з лиця, з лиця землі, це не лишивши насіння, тобто знищити повністю, знищити дотла. Одягши овечу шкуру, це ллючи крокодилові сльози, тобто під видом доброзичливості ховати підступність. Підклавши свиню, це заливши за шкуру сала. Тобто дуже багато неприємностей або підлостей зробити комусь. Ну і нарешті, крізь землю провалившись, це Канувши в лету, зникнути. Ось такі фразеологізми. До речі, їх ми теж можемо використовувати у е, реченнях. Звернули увагу, що всі вони містять дієприслівники. Якого ж виду? Якщо ми говоримо про такі фразеологізми, як розправивши, розкусивши, сівши, побачивши, стерши, провалившись, одягши, підклавши, побувавши, заливши, канувши, лишивши, сівши, розмотавши, показавши, то всі вони минулого часу і доконаного виду. Тоді як фразеологі... дієприслівник лючи – це теперішній час і недоконаний вид. Ось так ми пригадали з вами не тільки фразеологізми, але й вид дієприслівників. І ще одне творче завдання. За допомогою суфікса «шивши» знайдіть, в яких, які можна утворити обидва дієслі, дієприслівники від обох дієслів, в якому рядку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Якщо ви дуже уважно прочитали і е, подивились на дієприслівники, дуже уважно запам'ятали дуже добре зміст минулого уроку, то ви скажете, що саме шивши утворює, утворює доконаний вид дієприслівника. Здобути, що зробити, замріятись, що зробити. Саме від цих дієслів можна утворити такі дієприслівники, здобувши, замріявшись. І не забувайте, що в кінці дієприслівників після ч та ш ми завжди пишемо літеру И. І вам про це обов'язково слід пам'ятати. А зараз проведімо дослідження. Подивіться, будь ласка, на речення. Не шкодуючи сил та часу, учи рідну мову. Так, ми переходимо поступово до дієприслівникового звороту. Що ми знаємо про дієприкметниковий зворот? Ми говорили з вами, що дієприкметник разом із залежними від нього словами становить дієприкметниковий зворот. Пригадуєте? І також, щоб знайти дієприкметниковий зворот, ми повинні знайти дієприслівник. Це саме правило ми використаємо і сьогодні на уроці. Щоб знайти дієприслівниковий зворот, <clears throat> ми повинні знайти дієприслівник. Ось він, не шкодуючи. Пам'ятаємо, що дієприслівник виступає в реченні обставиною. Знайдімо від нього залежні слова, не шкодуючи сил та часу, не шкодуючи кого чого, сил та часу. Ось вони будуть залежні слова від дієприслівника. Так, ну і ми ще повинні пам'ятати, що дієприслівник, так само як і дієприкметник, залежать від дієслова присудка. Ось воно буде учи, дієслово присудок. Ми пам'ятаємо, що дієприслівник означає додаткову дію, тобто це дві дії, які відбуваються одночасно. Учи, не шкодуючи сил та часу.
Отож, бачимо, ми знайшли дієприслівниковий зворот, який стоїть перед е, дієсловом, так, і е, е, стоїть перед дієсловом, присудком, і ми поставили кому. А тепер поміркуємо. Учи рідну мову, не шкодуючи сил та часу. Учи, не шкодуючи сил та часу, рідну мову. В усіх реченнях ми бачимо той же самий дієприслівниковий зворот. Або ми його ще називаємо відокремленою обставиною. Так само, як дієприкметниковий ми називали відокремленою, відокремленим означенням. Подивіться, будь ласка, на місце дієприслівникового звороту. Зробіть висновки. Ось у нас присудок, так? Тобто, бачимо, діти, незалежно від того, де стоїть дієприслівниковий зворот, перед, перед ем, присудком чи після присудка, він буде виділятися комою. Так, справді, з дієприслівниковим зворотом все просто. Незалежно від позиції, незалежно від того, де знаходиться дієприслівниковий зворот, він завжди виділяється комою, незалежно від місця в реченні. І вам це правило слід запам'ятати. А також запам'ятати, що дієприслівниковий зворот, його друга назва – це відокремлена обставина. І її на письмі потрібно виділяти комою або комами. Комами, якщо дієприслівниковий зворот стоїть усередині речення. І це ми робимо незалежно від місця в реченні. Запам'ятали? А зараз спробуємо самостійно відшукати в тексті ось ці дієприслівникові звороти. Вам потрібно натискати не тільки на дієприслівник, а на ті слова, які від нього залежать. Тобто натиснути і виділити всі слова, які входять до складу дієприслівникового звороту. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. А після виконання не забувайте скріншоти з результатами надсилати учителю. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, перевірили себе, натискаючи на галочку внизу екрана? І якщо ви правильно знайшли всі слова, які входять до складу дієприслівникових зворотів, тобто виділили всі дієприслівникові звороти, а там спеціально всі розділові знаки пропущені, то значить ви вмієте визначати і вже розумієте, що це таке дієприслівникові звороти. Запам'ятайте, діти, що ми щойно говорили з вами про дієприслівникові звороти, це дієприслівники з залежним словом, а так само, як є дієприкметники, хоча зверніть увагу, пригадуйте, ми говорили, що одиничні дієприкметники комою не виділяються.
А що ж про одиничні дієприслівники? Одиничні дієприслівники виділяються комами, якщо вони означають додаткову дію до дієслова присудка. Найчастіше такий дієприслівник стоїть перед дієсловом присудком, ну і дуже рідко після нього. Наприклад, навчаючи – вчаться, вмираючи – лілеї клонять до теплої води голівки в'ялі, або доїхавши – не розвертайся. Зверніть увагу, ось вони, дієприслівники. І коли вони стоять е, перед ем, присудком, бачите, і означають йому додаткову дію, то вони виділяються комами. Тобто бачимо не тільки дієприслівникові звороти, а ще й одиничні дієприслівники, на відміну від одиничних дієприкметників, комами виділяються. Якщо ж одиничний дієприслівник означає спосіб дії, отут прошу уваги, і за своїм значенням близький до прислівника, то він комами не виділяється. Найчастіше такий одиничний дієприслівник стоїть після дієслова присудка. От якщо подивилися, що е, такий діє, дієприслівник стоїть після дієслова присудка, то ви міркуйте, чи е, буде він виділятися комою. Умовк кобзар сумуючи, так? Умовк кобзар яким способом? Сумуючи, тобто він умовк і засумував. Не виділяємо комою цей одиничний. Ідуть осавули та плачуть ідучи. Тобто вони яким способом виконують цю дію? Плачуть ідучи. Теж не виділяємо. Ось це правило, яке вам потрібно запам'ятати. А в усіх випадках ми і дієприслівниковий зворот, і одиничний дієприслівник комами виділяємо. Ще ви повинні звернути увагу, що часто в реченнях трапляються два і більше дієприслівникові звороти. Якщо вони з'єднані між собою лише інтонацією, то на письмі відділяються один від одного, і ми їх називаємо однорідні дієприслівникові звороти. Ну, наприклад, от у реченні. Умившись в гірському потоці, простягшись в пахучій долині, під голову гору поклавши, спочинув в краю буковинським. Ми бачимо, діти, дивіться, тут аж три дієприслівникові звороти. Умившись, простягшись, поклавши, аж три дієприслівникові звороти, і ми їх всі виділяємо комами і підкреслюємо як відокремлене, відокремлену обставину. Але слід зауважити, якщо два дієприслівникових звороти, два, з'єднані між собою неповторюваним сполучником і, та, або, пригадуєте, як однорідні члени речення, коли ми з'єднуємо їх одиничним сполучником, то між ними кома не ставиться.
Струснувши з себе росу та зігнавши непримітні тіні, степ горить жовто-зеленим кольором. Бачите, діти, що тут між ними кома немає, тому що, як і при однорідних членах речення, однорідні дієприслівникові звороти з'єднує неповторюваний сполучник та в значенні і. Ось таке правило треба запам'ятати. Також слід зауважити, якщо сполучник і або та з'єднує два присудки або два простих речення у складному, кома може ставитися як перед цим сполучником, так і після нього. Зверніть увагу. Добре нам заблудитись в дрімучому лісу, лісі і за руки узявшись, ходить до зорі. Тобто, бачите, діти, тут е, з'єднується дієприслівник із присудком, і з'єднується він сполучником і. Кому можна поставити, а кому можна і не поставити. Тому зверніть увагу на ось таке правило. Також ви повинні теж запам'ятати, що фразеологізми, про які ми, не ми говорили, не виділяються комами, тому що фразеологізми, ви знаєте, за значенням дорівнюють одному слову, такі як сидіти, склавши руки, говорити, не переводячи духу, тікати, не тямлячи себе. Всі ці фразеологізми комами не виділяються, хоча здається, що вони є дієприслівниковими зворотами. Ось такі, начебто, нехитрі правила, а спробуємо попрацювати з ними на практиці. І пропоную вам пунктуаційний практикум. Спишіть, розставляючи розділові знаки, підкресліть дієприслівникові звороти. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Подивіться, будь ласка, утикаючи голку, шила не виймають. Ось наш дієприслівниковий зворот. Навіть голодуючи, нагодуй батька. Лінь, лежачи на печі, мерзне. Вух не затикай, сподіваючись, ой, ні, це неправильно, не затикай, це буде присудок, а сподіваючись на око, це і буде дієприслівниковий зворот. Нагинаючи тополю, пам'ятай про свою голову. От нагинаючи тополю, це і буде зворот. Лягаючи спати, треба план на завтра мати. Лягаючи спати, це дієприслівниковий зворот. Зриваючи яблуко, подякуй тому, хто його виростив. Зворот – це зриваючи яблуко. І, звичайно, такі прості речення ускладнені дієприслівниковими зворотами. А ми працюємо далі. І далі творча робота. Ще раз вам нагадую, і ми це пам'ятаємо, що дієприслівник означає додаткову дію, тобто У реченні підмет виконує дві дії. Одна дія – це присудок, а інша – дієслово, а інша – дієприслівник. А вам зараз я пропоную навпаки перебудувати речення, замінивши один з однорідних присудків дієприслівником. Ну і поставити розділові знаки. Тобто вам потрібно спробувати замінити один присудок дієприслівником, утворивши дієприслівниковий зворот, і поставити відповідні розділові знаки. Ну що, виконуємо? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Як же потрібно було виконати? Дивіться, наприклад, перше речення. Перевіримо. Сонце зупинилось посеред неба і далі не рухалося. Так, у нас є два присудки. Поміркуємо, який із цих присудків краще перетворити на дієприслівник. Ну, звичайно, здававшись, здавалося, сонце, зупинившись посеред неба, далі не рухалося. Тобто ось із цього присудка можна зробити дієприслівник, прибрати сполучник «і», поставити коми, так, адже в нас дієприслівниковий зворот буде посередині цього речення. А як це повинні були зробити ви? Дивіться, перевірте. Здавалось, сонце, зупинившись посеред неба, далі не рухалося. Микола, взявшись за іншу вудочку, став пильно дивитися на поплавок. Так, ось один із варіантів. Лебеді лопотіли крилами, пливучи над землею. І не забувайте, ви спочатку визначаєте, до якого виду належить дієслово. Якщо воно буде доконаного виду, то додаємо суфікси «ши», «вши». Якщо дієслово недоконаного виду, то щоб утворити дієприслівник, треба до нього додати суфікси учи, ючи, ачи, ячи. А залежно від чого додаємо суфікси, то ви, мабуть, уже зрозуміли, залежно від дієвідміни дієслова. А тепер поміркуємо, діти. Подивіться, будь ласка, на речення. Як ви вважаєте, чи правильно вони побудовані? Знайдіть в них дієприслівникові звороти. І поміркуйте, чи потрібно їх відредагувати. Спробуйте їх відредагувати, де потрібно. Готуючи вечерю, ми мріяли про перемогу. Нам хотілося перемоги, готуючи вечерю. Готуючи вечерю, у нас покращився настрій. Здавалося б, ну, нічого неправильного, начебто все правильно. І подібні речення ми теж можемо почути навіть по телебаченню.
у різних передачах. А що ж не так? А тепер уважно дивіться і слухайте, що і де не так. Ну, по-перше, при побудові речень із дієприслівниковим зворотом ми повинні пам'ятати одне золоте правило, що дієприслівник, так, це е, додаткова дія до присудка. Тому ми повинні шукати присудок, починати з граматичної основи. Так? От подивіться, готуючи вечерю, ми мріяли про перемогу. Так? Тут все буде правильно, що ми що робили? Мріяли, так, і готували вечерю. Тобто тут все буде правильно. Ми мріяли і одночасно готували вечерю. А тепер подивімося, діти. Нам хотілося перемоги, готуючи вечерю. Хотілося – це взагалі безособове дієслово. Пригадуєте, ми вже вивчали. При безособовому дієслові не може бути підмета як такого. А хто ж тоді вечерю готував? Речення – граматична помилка. Діти, ось таке речення з неправильною побудовою називається граматично неправильне, неправильно побудоване речення. Тобто в реченні допущена граматична помилка. У безособовому реченні не може бути дієприслівникового звороту. Дієприслівниковий зворот може бути тільки там, де є підмет. Тоді ви скажете, що ж не так у третьому реченні? Адже там є підмет. Настрій покращився. А тоді хто вечерю готував? Теж настрій. Настрій не може готувати вечерю. Адже присудок, так, у нас, адже дієприслівник означає додаткову дію, яку виконує підмет. І тоді виходить, що настрій покращився, коли він готував вечерю, так? <laughs> Тобто настрій покращився і готував вечерю. Це теж речення з граматичною помилкою. <laughs> Ось такі, діти, бачите, такі ем, які моменти, на які ви повинні звертати увагу, будуючи речення з дієприслівниковими зворотами. Для того, щоб уникати граматичних помилок, ви повинні запам'ятати золоте правило. Один діяч, підмет у реченні, повинен виконувати дві дії – і присудка, і дієприслівника. Ось таке золоте правило, якого ви повинні дотримуватися при утворенні речень з дієприслівниковими зворотами. І ось спробуємо попрацювати практично. Вам є початок речення, а початок речення – це дієприслівниковий зворот, а ви повинні завершити, поєднати дієприслівниковий зворот з відповідним завершеним реченням. Так, щоб було правильно, щоб не було граматичної помилки. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть три речення.
А зараз перевіримо. Працюючи наполегливо, він закінчив свою роботу раніше. Якщо ви обрали другий варіант, тому що робота закінчена і саме робота працювала. Сівши за книжку, Марійка вже нічого не чула. Тому що якщо ми утворимо «Марійці нічого не було чути», то це буде безособове речення. В безособовому не може бути дієприслівникового звороту. Проходячи недалеко, ми помітили відблиски світла, тому що ми проходили і помітили. А світло блиснуло, а воно, воно тому блиснуть може, а проходити недалеко світло може? Ні, звичайно. Тому що якщо ми утворимо речення «проходячи недалеко блиснуло світло», це означає, що світло проходило недалеко і воно й блиснуло. Дивіться, не начудіть у своїх реченнях. Запишіть, будь ласка, правильно речення або ж перевірте їх і уникайте граматичних помилок. Будьте уважними і культурними мовцями. А на сьогодні все. Сподіваюся, я не дуже вас втомила. Вам було цікаво. Таким чином, оцініть свою роботу на уроці, дописавши подані речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Тож, вихідний квиток здобуто, домашнє завдання в підручнику «Ваші правила» на сторін... на сторінках від сто одинадцятої по сто тринадцяту. Прочитайте і вивчіть правила. Виконайте вправу сто дев'яносто сім. Любіть і вивчайте українську мову, адже, як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. А я бажаю вам хорошого дня, бережіть себе і до побачення.